Як тільки приїхали ми в город, зразу понаходило судейських.
Ну? Ну?
Видимо, невидимо. Послали по горілку. Панич витягнули сало, курей і заходилися пить і трощить все.
Ой, Боже ж мій!
А далі спасибі їм і мені піднесли. Чарка така, що й собака через неї не перескочить. Я довго не хотів випити. О, випив, закусив салом. У мене сало було, і хліб свій був.
Та не тягни, не тягни, ти з мене печінки витягнеш.
Ви не перебаранчайте, пане, а то ви зіб'єте мене з пантелику.
Я тебе зараз з ніг зіб'ю і шерсть на собі вискубу, як тобі так ірод проклятий, як пукала.
А я забув, що казав.
Ну, говори, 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 бісова подяка, буду мовчать, говори.
Ну, випив, закусив салом.
Ну!
У мене сало своє з дому було.
Я чув, я чув, Ірод. Ну, говори, говори.
І хліб свій був. Вже хотів був спать лягать, а тут спасибі їм ще піднесли. Потім третій раз, отче підносили четвертий, вже не пам'ятаю. Не згледівся, як і заснув. Вранці до схід сонця прокинувся, дивлюсь, що воно за твар, чиїсь босі ноги на полудрабку. Думаю, чи не горпина прийшла до мене? Ні-ні. А далі думаю, раз є ноги, значить мусить бути і голова. Я дивлюся, голови нема. І своєї голови не бачу. Тільки чую, що на в'язах щось важке теліпається. Ну, помалу, помалу підвів голову. Дивлюсь, кругом чужа оселя. Тут я зрозумів, де я, що зі мною було. Сів я і гірко заплакав.
Заплакав?
Чоботи були настоящі, шкапові. А кобеняк який був?
Луципіра, коней, коней тобі не жаль.
Коні знайдуться. Там якийсь судейський з мідною бляхою на грудях. Ходив і все переписав.
Ну?
Як коней наймення, до якого полудрабка яка коняка була прив'язана.
Ну? Ну?
Я ще сказав, що як вдариш батогом, кулкат крутить хвостом цоп.
А зозуля собе. Так що коні знайдуться, от чоботи і кобенят.
А ну геть, геть пішов, паршивий робітник, тобі гіндики пасти, а не коні глядіть. Самі кращі коні вкрали. Ну будеш ти мені закони отслужувати шість літ. Я тобі покажу.
І буду таке діло.
Я тобі дам.
Чекай, чекай, а мені за чоботи і за кобеняк хто отслужить?
Пішов.
Якби не ти, я б їх і не брав. О, тут ще лист від панича.
Так чого ж ти мовчиш? Давай швидше серепа.
Ну не гримайте, не гримайте на мене хоч за листа. Бачите, як далеко заховав? Думаю, хоч шапку вкрадуть, так лист цілий буде.
Щоб ти і здох своєю шапкою. Ну, шапку. Ей! Що ж його робить? Жених обіцяв приїхати, якщо на тачанку й коні пошлю. Тут грабіж, там коней покрали, памороки забило. Одягай зараз по столи, поїдемо зі мною до станового, а Трохимка їде в город, може на тачанку привезе. Упряж ти де зоставив?
Там, де й коні. Злодії вкрали. Один через сідельник лишився.
А щоб ти на ньому повісився? І упряж позич Сидоровички.
Коней яких запрягать?
Не питай мене, не питай мене і дорогу, і не балакай до мене, бо я тебе коплуху собака всього чистого патраю. Чекай. Біжи зараз аж на шпиль, це верстов п'ять по дорозі в город. Будеш там сидіти і ждать.
Чого?
Ти слухай,
Я слухаю.
мовчки слухай.
Я мовчки й слухаю.
Ух, Ірод, як побачиш наші коні і нашу натачанку, і буде там сидіти двоє, то прибіжиш попереду.
А як не прибіжу попереду?
Ну що ти будеш йому казати? Що ти будеш йому казати?
Може, разом прибіжимо?
Не разом! Не разом, не разом, не разом! Треба, щоб ти здалеку побачив і вперед прибіг.
Вперед не прибіжу. Годів п'ять тому назад, може б і прибіг, а зараз ні. <laughs> Що я буду поперед коней гнати? <laughs> Трохим на зло, як уперіщить коней, його й чорт не дожене.
Ну хіба ж я тебе, суписи кляті, посилаю за тим, щоб ти на випередки з кіньми біг?
Я не знаю.
Не знаю. Звістку, щоб подав, гость важний приїде.
А, дозвольте коня взять.
Бери, бери, щоб тебе за пупа взяло, тільки не муч мене, бери, бери.
А якого коня брать? Я візьму рака.
Проклятий, я тобі, я тобі дам зараз так.
Коваль. Вигнав би Ірода, Ірода з хати, так довго служить. І звик до нього, що як не побачу довго, то ж скучно без нього. А він, чорт його знає, чи нарочно мене дражнить, чи справді такий дурний зробився. Що? Що? Що?
Їдуть!
А, а що ти сопеш, як підпалений кінь?
І стомився.
Та ти ж конем їхав.
А я впав з коня.
А далеко?
Тільки сів і зразу впав.
Не про те питаю, чи далеко їдуть.
А вже біля нашого городу.
А ти бачив, хто їде?
Трохим нашою натачанкою і нашими кіньми.
А в задку хто сидить?
Де?
В задку, в задку!
Я в задок не дивився. Коліно збив, болить, як печене, прибіг попереду, а він ще й лається.